Назва Донбас – це сталінський конструкт нарізання по індустріальному принципу територій для того, щоб перековати людей на Homo советикуса. І такий самий Донбас є в Кузбасі, є в Придністров'ї, є в інших регіонах, можна піти по різним частинам. До речі, частина Донбасу і на вугільного басейну, і на Ростовську область заходить. Але перше, прибираємо це і тоді дивимося, а з чим ми маємо справу. Ну, якщо ми беремо там Галичина, беремо Полісся, тощо, то Слобожанщина, то на сході ми маємо Донеччину, Слобожанщину, Луганщина або від Слобожанщини відносимо, або не відносимо. Тут є своя специфіка, але залежно від того, наскільки ми підемо вглиб і будемо брати Галичину, чи ми будемо брати Гуцульщину, Бойківщину, Лемківщину і так далі по окремішності. І тому, якщо говорити про найбільш європейський регіон України ХХ століття, початку ХХ століття, то серце європейської України – це була саме Донеччина і Луганщина. Саме там було найбільше осередок і присутності європейського капіталу, і присутності європейської культури, і присутності європейської архітектури, дизайну тощо.